ЖК Хенеси Хаус. Ремонт підходить до завершення. Такі у нас темні графітові стіни, декоративна цегла, це плиточка, фарбування. Тут фарбування зроблено без додаткового армуючого слоя, без клохолста і без флізеліна, без сітки. На штукатурку нанесли фінішну шпаклівку. Дивиться все дуже круто. Але так, замовника попередили, що можливо будуть з'являтися мікротріщини з часом. Лишається у нас встановлення освітлення, розпред коробок. Уже вони приїхали по індивідуальному виготовленню ці розпред коробки. На підлозі у нас тут вініл. Також вініл є на стінах. Дуже, дуже круто дивиться. По вінілу підрізане сорок п'яте. Примикання до стіночки. Бетонна стеля у нас скрізь лишилась. А так стіна виглядає з вінілу в масі. Це зона гардероба буде, де декоративна цегла. А тут кровать. Отак виглядає у нас вініл. Як на мене, дуже прикольне рішення і дуже сучасно виглядає, особливо в такому стилі, як у нас тут. Все таке подіум буде з підсвіткою, окремо стояча ванна. Лишається поставити двері, кондиціонери, все чистова робота, вже навіть завезли кухню. Поки що без техніки. От, зібрали.